Евакуаційні потяги прибувають до Львова щодня. Кількість вимушено переміщених осіб зростає. Наразі у області офіційно зареєструвалися 250 тисяч переселенців, 75 тисяч з яких – діти. Люди, відповідно, потребують нових помешкань. Одне з таких створять у Самборі, в одній з міських медустанов.
Колись це була поліклініка, але в 10 вже років вона не функціонує. Буде поміняний дах, будуть замінені вікна, майже 800 квадратних метрів ремонту, перепланування, і після цього ремонту 130-150 переселенців зможуть там перебувати в комфортних умовах, приблизно таких, як ми знаємо, наші гуртожитки, львівські гуртожитки.
На відміну від попередніх проєктів, де відновлення об'єктів відбувалося спільно з донорами, це приміщення Мальтійська служба зголосилася відремонтувати самостійно. За попередніми підрахунками, вартість реконструкції медзакладу обійдеться у 15 мільйонів гривень.
Мальтійська служба була з нами на кордоні, коли десятки тисяч наших громадян залишали країну. Мальтійська служба з нами була на вокзалі, коли десятки тисяч громадян приїжджали до нас потягами. Ви були з нами тоді, коли нам треба було нагодувати, знайти притулок чи надати транспорт і швидкі допомоги не тільки для Львівщини, а й для всієї держави.
Ремонтні роботи розпочнуть наступного понеділка. Нині ж Львівська обласна військова адміністрація, Самбірська міська рада та благодійна організація «Мальтійська служба допомоги України» підписали меморандум про співпрацю.
Ключове є те, що ми всі три сторони, які підписали цей меморандум, зобов'язалися, що до завершення цього 2022 року ми цей проект спільними зусиллями реалізуємо, і люди зможуть вже, будемо старатися до нового року поселитися і там перебувати в комфортних умовах. Цей об'єкт є власністю міста, він залишиться в мирний час служити громаді міста Самбора.
Нагадаємо, на Львівщині затвердили нову обласну програму реалізації пріоритетних інфраструктурних проєктів на 150 мільйонів гривень. У планах – ремонт 25 закладів у 20 тергромадах та створення 2700 місць для довготривалого проживання внутрішньо переміщених осіб. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.